В патрульній службі з'явився термінал безготівкового розрахунку. Інспектор патрульної служби виписує адмінпостанову, в якій зазначається сума адміністративного стягнення. Після цього він вводить суму штрафу в термінал, вводить номер та серію зазначеної постанови, тому гроші підуть на оплату цього штрафу, проводить карткою по терміналу, і водію виходить чек. І сума штрафу сплачена. Це прискорить оплату штрафів людини на місці. Це буде оперативність. Тобто зараз ми виписуємо постанову, і на протязі 10 днів людина повинна сплатити штраф. Якщо вона не сплачує його, нараховується подвійна вартість штрафу. А коли в нас є цей пристрій, він має можливість на місці сплатити штраф. В майбутньому планується, що для таких водіїв, які захочуть на місці сплатити штраф, буде бонуси. Штраф для них буде зменшений удвічі.
К этой системе безналичного оплаты штрафов на месте, если вам предъявили ваше правонарушение, вы как относитесь к этому, что можете сразу оплатить его и забыть?
Я думаю, это очень удобно, потому что не нужно ехать, тратить свое время в ГАИ, там, в банке, ну, то есть оплачивать. На месте оплатил, если ты виноват, ну, это удобно.
Карточкой. Ну, я так думаю, просто на карточке не всегда могут быть средства.
А вообще, вот оперативная оплата штрафа, это хорошо или плохо для вас, как вы считаете?
В принципе, удобнее. Удобнее, не надо никуда ездить.
Це зручно, це дуже зручно. То у нас головне, що насторожувало, коли на місці оплата була, щоб не платили ж ці на кишеню. А якщо це буде офіційний штраф, то це дуже зручно і не треба бігати, шукати, де заплатити.
За ці декілька днів в нас вже були декілька випадків того, що водії сплачували на місці. Вони вважають це значно зручно, ніж стояти в черзі в банках та витрачати свій час. Тому вони схвально до цього відносяться, і ми сподіваємося, що і надалі більше громадян буде оплачувати і звільняти себе від більше витрати часу.